Дорогі друзі, ми з вами двадцять дев'ятого березня розпочали громадські слухання по темі підвищення тарифів на газ та електроенергію. Злочин проти Вінниччини, вінничан та української державності. третього квітня цього року ми прийняли з вами резолюцію тут на Майдані. З питань діяльності, з цих питань, що я озвучив допіру, так, в темі, і діяльність товариства ЖЕО вам доповість Маліновський Віктор Васильович. Прошу.
Слава Україні! Шановна громада, ви знаєте, до нас багато дійшло нових матеріалів, які сьогодні кажуть про те, що за наш рахунок хочуть покрити борги Нафтогазу. Борги олігархів перед Нафтогазом. Зараз з'ясувалося, що у Нафтогаза Фірташ винен йому одинадцять мільярдів. Коломойський винен Нафтогазу мільярд вісімсот. Ахметов винен Нафтогазу мільярд. І всі ці борги вони не хочуть погашати. Відверто Коломойський каже, що нічого не буду повертати. То вони нічого кращого не придумали, як підняти тарифи на газ та світло. І за наш рахунок з вами покрити ці борги. Я не хочу напомнити вам, вже один раз за наш з вами рахунок вони це зробили. Пам'ятаєте, колись Верховна Рада приймала рішення про списання боргів облгазів на двадцять мільярдів. Було таке? Це за наш з вами рахунок вони зробили. А, це, а цей раз вони вже хитріше пішли. Вони пішли через підняття тарифів. Тому ми, Вінниччина, Майдан Вінниччини, Народна рада Вінниччини, категорично проти підняття тарифів на газ і на світло. Так чи ні? І ми це написали листа до голови обласної ради. Ви написали про це листа нашому голові обласної державної адміністрації. І також написали нашому виконуючому обов'язки Моргунову. Моргунов взагалі не йде ніяк, ні на які розмови з нами, не відповідає ні на які наші листи. Ми не можемо зрозуміти, чи це він вже собі думає, що він вже став мером, і тому вже з, з народом не треба спілкуватися і слухати, що люди, про що люди кажуть. Чи це він вже думає, що він Е, народ не треба слухати взагалі. Тут дві речі такі, він же збирається йти осінню на, на вибори і хоче балотуватися, стати мером. То повинен постати і слухати людей, що, про що люди кажуть. А він не збирається це робити. І взагалі у нас з владою сьогодні дуже складні стосунки. Я вам розкажу одну історію, яку е, давеча відбулася. Мене запросили на Медведєва дев'ять люди, тому що їм приписали зайві гроші, якоби сплачені за покрівлю будинку. Я приїхав туди, там була міська рада, там було ТОВ ЖЕО наше знамените. І це, коли вони мене побачили, прилетів туди Гребінь, це директор цього ТОВ ЖЕО, прилетів туди його главний інженер. Ну і почали розказувати про те, що вони все гарно роблять, що все добре, що не треба нічого перераховувати, акти перевіряти виконаних робіт. Але все ж таки перевірили. І ми сьогодні отримали вже офіційний лист від Департаменту житлово-комунального господарства, де вони вказують самі, що дійсно приписки на дві тисячі гривень було приписано в, в ремонті покрівлі. І вибачалися, і все інше. Але ж, коли ми там були, то нам казали про те, що це політична акція, що це вони піаряться тут і все інше. Люди їм задають питання, при чому тут піар, при чому тут, кажіть, де ви робили кришу і чому вона тече. Зараз піймали їх на тому, що вони старі акти виконаних робіт приписували, як зроблені нові акти виконаних робіт. І в цій частині вони зараз списали, признали, що дві тисячі зайвих виставили рахунок за місяць. І це на кожному домі таким чином вони роблять. Тому сьогодні люди мають чітко зрозуміти, їх майбутнє в їх е, е, руках знаходиться. І тому сьогодні треба об'єднуватися, сьогодні треба вибирати старшого по будинку, треба контролювати владу і контролювати ЖЕКи, які сьогодні займаються обслуговуванням. Якщо цього не будете робити самі, вас будуть обманювати, дурити і будуть потім розказувати, е, які блага вони до вас несуть. Шановні друзі, об'єднуємось і ми їх переможемо. Дякую за увагу. Слава Україні!
У нас сьогодні, дорогі друзі, відбулося судове слухання по питанню політичних репресій по Юрію Хорту. У нас серед нас є правозахисник, адвокат Валерій Палій. Йому й слово.
Слава Україні! Шановна громада, у нас відбувається той же самий владний бандитизм, який продовжується вже двадцять четвертий рік на теренах Вінницької області. Десь хтось більше крав, хтось менше, крали всі і е, зловживали, і також е, перевищили владу е, всі наші, всі наші, все, все наше керівництво. Зараз, сьогодні розглядалась черговий раз справа е, явно злочинна і незаконно притягнута до кримінальної відповідальності Юрія Павленка, Юрія Хорта. Суддя Кур, Кур, Курбатова, бо тут у нас дехто поправив її прізвище і рекомендував поставити зовсім не в суд, а в інше місце. Ну, я про це хочу сказати окремо, але сьогодні вона навіть не приймала відводи. Тобто вже сама собі захотіла стати суддєю і вже вважає, незважаючи на те, що ми назвали чотири нових факта, які вона знову допустила порушення Конституції і законів України, прав і свобод людини громадянина, громадянина, все-таки Курбатова в наглую сьогодні не приймала значить, відвід, який був підготовлений з цього питання, але е, підключена була сьогодні до справи новий адвокат Курнаєва, наша активістка Майдану, і від Курнаєвої суд змушений був взяти відвід. Як він буде розглядатись, ми не знаємо, тому що я нагадую, що відводи у нас, то, що творять наші судді, це тільки можна достойно тому, щоб розслідувати це, ці злочини і тягати їх по, по, по наших справжніх судах, а не по цих продажних. Тому що деякі відводи судді розглядали за годину, за дві, а деякі відводи розглядались по двадцять днів. Той же саме судді Олійником. Зараз справа попала знов до судді Олійника. Військові знають, що є таке правило, воно, звісно, не обов'язкове, але правило є таке, що снаряд в одну і ту же воронку з тої пушки не попадає. А у нас, що не відвід, то Олійнику попадає, що не, значить, другий відвід, знову Олійнику. І знову, опять-таки, в третій раз попадає наш відвід Олійнику, а Олійник гризеться з Михайленком, головою суду, і тому Михайленко йому спеціально під, явно, що підкидає ці відводи. І цей комп'ютер – це просто туристика для нас всіх, що начебто комп'ютер розподіляє справу без втручання корумпованої лапи якогось там, значить, головуючого.